Добрий день, мій любий друже! Як ти помітив, що з приходом весни все навколо стало змінюватись. Сонечко стало ясніше світити та прогрівати своїми промінцями землю. Зазеленіла травичка, стали розквітати перші весняні квіти. А ще до нас з теплих країв повернулися наші пернаті друзі. Це перелітні птахи, які повертаються до нас після зими на свою рідну землю. Тож я пропоную завітати до них у гості. Ну що, готовий? Вирушай! Першими до нас повертаються шпаки. Шпак – це така пташка, у нього дзвінкий голос, він дуже сміливий, не боїться прохолодного весняного вітру. Першими прилітає, щоб розповісти про прихід весни. Послухай його спів. Люди чекають на повернення цих птахів і готують для них шпаківні і розвішують їх на деревах. Шпаки селяться туди, в ці шпаківні, роблять собі там гніздечка, відкладають яйця і висиджують там своїх пташенят, годують їх комашками, черв'ячками. Наступний птах – це лелеки. Кажуть, що лелеки повертаються в ті гнізда, що залишили. Запам'ятайте, діти, лелеки живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку, той край, де народилися. Лелеки приносять людям щастя, спокій, і тому люди їх люблять і оберігають. Це дуже хороші і працьовиті птахи. Будують свої гнізда на верхівках дерев, на стовпах, на дахах будинків, де й відсиджують своїх дітей, годують свою малечу комахами, жабами і навіть зміями. Ось послухайте спів цієї пташки. А ця пташка привітала нас піснями з весною і живе з нами під стріхою одною. Це ластівка.
Ліплять гнізда ластівки, хоч не мають рук. Дзьобиками стук, стук, дзьобиками стук, стук. Носять глину і пісок, соломинки і пушок. Ось такі гніздечка роблять і дитинчат своїх виводять, годовують їх комашками, черв'ячками. Ось послухайте спів ластівки. Отже, ми з вами побували у деяких пташків. В яких ми побували пташків? Правильно, перелітніх. З якою першою пташечкою ми познайомились? Правильно, з шпаком, лелекою, ластівкою. Що вони висиджують в своїх гніздах? Кого? Пташенят. Побачили їхні гнізда. Дякую за увагу. До побачення, мій друже.